Жаль, корупція є скрізь, і ніхто від цього не застрахований, тому що є людський фактор. Тобто ми зараз відмовляємося максимально від людського фактора для того, щоб діджиталізовано отримали всі сервіси, рішення і таке інше. Попри те, хочу сказати, що стосується основних проєктів, які такі відповідальні, це будівництво фортифікацій. Ми зробили одним з найкращих, пройшли аудит Рахункової палати, дуже зменшили спочатково з 2 мільярдів, бо це було не потрібно, зрадниками називали, до 600 мільйонів і зробили за 400, всі ті ж якості. Тому що президент сказав, що було там, ніхто не підходив, що було там деякі підрядники в нуль навіть зробили. Що стосується енергетичної інфраструктури, ми теж перші закінчили роботи по захисту, пройшли аудит України з кращим результатом в Україні. Що стосується водогона, було 8 мільярдів, 8,4, зменшили вартість до 6,4 мільярдів і зробили це на 2 місяці ще швидше. Це дякуючи автостраді підприємству. І ми ці всі гроші поповертали в бюджет. І тому мені легше розмовляти з Кабміном, що дивіться, ми ефективно працюємо, гроші ми вернули в бюджет, дайте нам, будь ласка, нам конче необхідно оцей проєкт реалізувати. Тому я тут за загал в великих цифрах, в великих проєктах пишаюся тим, що в нас воно працює саме в такий спосіб, що ефективно ще й перевірено. Але я не можу гарантувати, що корупція не існує, вона існує, вона завжди існує. Там деякі за свої $100 в поле горобця загонять і нічого ти їм там не розкажеш. Але можна створювати умови, де це неможливо, чи майже неможливо, чи там по якимось там мелоч по кустам десь. Але в глобальному плані системно і структурно воно поломано, зламано, ну, вже давненько тут.